Був вечір, але ще не сутінки. Із сумкою через плече, з пакетом речей у руках та в легкій куртці Ігор крокував через один з районів міста серед старих двоповерхових будинків. Після дощу погода стояла похмура, вітряна, але для середини вересня не дуже прохолодна. У яких же нетрях живе ця тітка Євгена? Не було тут табличок, як не було й перехожих, у яких можна спитати шлях. Нарешті, звернувши на одному з перехресть, Ігор побачив людину у темно-синьому світері з накинутим на голову капюшоном. Недовго думаючи, підійшов. Це була дівчина років двадцяти, не старша, з конопатим обличчям. З-під капюшона виглядало вогненно руде волосся. «Вибачте», – сказав він, – «а ви не підскажете, вулиця Дмитрівська?» Дівчина вказала головою вбік і, ледве ворухнувши губами, вимовила ніжним сиплуватим голосом.
Наступна.
А потім опустила погляд униз, почав щось розглядати у кущах. Ігор був радий, що вже близький до мети, і прискорив крок, незважаючи на те, що під кедами відчувався хоч і терпимий, але все ж таки неприємний біль, мабуть, натер до крові. І справді, наступною була та сама вулиця. Будинок один із небагатьох із табличкою якраз під номером шістнадцять. Потрібна Ігореві адреса. Двері, що вели в під'їзд, були старі, дерев'яні, покосилися та місцями згнили. У парадному було темно та смерділо вогкістю. Піднімаючись навпомацки кривими сходинками, хлопець спіткнувся, але насилу утримав рівновагу. Квартира номер шість, другий поверх. Довелося увімкнути ліхтарик на телефоні, щоб розглянути необхідні двері. Цифра шість була виведена червоною фарбою на стіні біля дзвінка. Ігор натиснув, потім ще раз, не працює. Тоді почав стукати, після чого всередині квартири почувся рух. Замок клацнув, двері відчинилися. На порозі стояла жінка. На ній був подертий смугастий халат типу банного, який Ігор не бачив у магазинах уже років двадцять як. Стояла вона нерухомо, наче манекен, а сірі очі її страшенно оберталися по колу, як у механічної ляльки. «Я від Жені», – невпевнено промовив Ігор і простяг жінці пакет.
А, ви від Євгенчика.
Зраділа жінка. Посмішка на її обличчі надала їй трохи жвавості, ось тільки тієї жвавості, що властива швидше мерцю, а не живій людині. Вона відчинила двері ширше, вказала вглиб квартири і запросила гостя увійти.
Заходьте, я саме чай поставила.
Робити це Ігорові не дуже й хотілося, але все ж, будучи чемним, він зайшов усередину.
Квартира жах, роздовбана в мотлох. Інакше й не скажеш. Шпалери жухлі, обдерті, місцями в стінах видно тріщини. На кухні бруд, у раковині гора немитого почорнілого посуду, а на столі по брудній дірявій картатій клейонці бігали таргани, деякі з яких були розміром з півмізинця. Видовище не для людей зі слабкими нервами.
Сідайте.
Сказала жінка, стоячи спиною до Ігоря. На плиті скипів старий трилітровий чайник. Наповнивши в нього чашки, вона стала помішувати напій. Ігор не знав, що вона там заварювала, але, безперечно, був це не чай, сморід їдкий. Точно не ромашка та не шипшина, і навіть не звіробій, якась отрута. Та ні, промимрив Ігор, поклавши пакет на стіл. Я, мабуть, піду. Жінка повернулася до нього, тримаючи в руках чашку.
Що, навіть чайку не вип'єте?
Якось ображено сказала вона. Її ліве око вислизнуло з очної ямки і повисло на багряному нерві, а з ніздрі виповз соковитий опариш. Ігор обомлів, відсахнувся і позадкував, поки не вперся спиною в стіну. Жінка посміхнулася, а хлопець рвонув з місця до виходу. Благо двері були відчинені. Опинившись у загальному коридорі, він утік униз сходами, спіткнувся, впав, але не відчувши жодного болю, знову побіг. Там уже крапав невеличкий дощ. Назад Ігор повертався тією самою дорогою, що й прийшов сюди. По дорозі, швидко крокуючи повз палісадник, він знову зустрів дівчину в темно-синьому світері. Та щось їла. Повернувши голову, вона глянула на Ігоря. В її руках був мерзенний пацюк. У дівчини в зубах стирчав шматок м'яса з шерстю. Дівчина посміхалася, свердливши поглядом хлопця. Зуби її були нелюдські, суцільно гострі ікла, в два ряди, як у акули. «Іди геть!» – гаркнув Ігор і знову побіг.
Так, вштирила тебе.
Казав Жека. Вони сиділи на кухні в однокімнатній квартирі Ігоря. На столі була почата пляшка джину, бокали, свіжий лаваш та нарізане тонкими скибочками салямі.
Та й яка там квартира, як ти кажеш, роздовбана? Хе, у мене тітка у приватному будинку живе. Мабуть, ти кудись не туди забрів.
«Ну, пакет я їй приніс», – сказав Ігор.
Так, пакет приніс. І тітка каже, звалив одразу. Навіть чайку не попив.
Раптом хтось постукав у двері. Друзі завмерли.
Хто це?
Запитав Євген. Ігор тихо підвівся зі стільця, потім вийшов у коридор і перед тим, як спитати, хто там, припав до вічка, але за дверима нікого не було. Якось дивно все це, але буває, сказав Ігор, повертаючись до друга. Хлопці посиділи ще трохи, але вже було пізно, а зранку всім на роботу.
Гаразд.
Піду я.
У коридорі він накинув куртку, Ігор вийшов слідом за ним і перед тим, як відкрити замок, глянув у вічко. У видимій частині сходового майданчика, добре освітленого лампочкою, нікого не було, але менш тривожно від цього не ставало. Хлопець вийшов у кухню. Слухай, ти там сам вийди, сказав він звідти. Я потім за тобою зачиню двері.
Гаразд.
Спокійно сказав Жека і ступив на ріг коридору. Ледве чутно долинуло клацання засуву.
А, а, а.
Несамовитий голосний крик, а за ним безмовна тиша, сповнена лише гудінням електричного лічильника. Ігор завмер, не знаючи, що й думати. Тіло відчувало холодок від легкого протягу, що йде з відкритої квартирки, через коридор на сходову клітку. Набравшись сміливості, хлопець ступив уперед, виглянув на ріг коридору та побачив друга, точніше, щось схоже на його друга. Євген стояв широкою та моторошною посмішкою. Після чого почувся хрускіт, і його шия почала подовжуватися, витягуватися. Голова цієї істоти наближалася, розтягуючись через весь коридор до Ігоря.
Потрібно було лише попити чаю з моєю тіткою.
Тіло хлопця знайшли вранці між першим та другим поверхом. Роздертий, глибока рвана рана на шиї, з видертим шматком м'яса, права рука була відірвана по плече, а під тілом розтікалася калюжа крові. Вбивцю так і не було знайдено.